Вітаю на каналі. Передостаннє відео до уваги на тему шнекового подрібнювача. Коротеньке. Ну, власне, вирішив показати самий закінчений варіант рами і корпуса. Завантажувальна, так, конус завантажувальний, як бачите, змінений. Ну, хто слідкує за каналом, бачив. Ця частина, не звертайте уваги, що було, з того й зробив. Тут, ну, виглядає ось так. Так, обійду навкруги. О, кицька. Це е, пластина, потім буде видно під сам вимикач. Отже, слідкуйте, чекайте. Планую до кінця цього тижня повністю все закінчити і показати. До скорих зустрічей.